Подивившись на ситуацію в Ла Лізі та в Лізі Чемпіонів, можна зрозуміти, що тут дві різні картини. В Ла Лізі в нас 6 матчів, 5 перемог, 16 набраних балів. А в Лізі Чемпіонів у нас один матч, і ми цей матч влетіли Наполі 0-3. Треба виправлятися в наступному матчі Ліги Чемпіонів. Розпочнемо цей випуск з матчу проти Ейбару. Ейбар явний аутсайдер в Ла Лізі, вони розташовуються на 20-му місці, але їх не можна недооцінювати. Головне просто грати в свій футбол. Мудрик з м'ячем віддає пас, Роберт Левандовський, Гаві з м'ячем втрачає м'яч. Соріано з м'ячем в центрі поля віддає пас. Наші відбирають м'яч, та це наша атака. Пас на Рафінью. Рафінья, пас на Левандовського, бий по воротам! Подача з кутового. Мудрик скидує, бити по воротам. Соріано з м'ячем віддає на лівий фланг. Швидка атака Ейбару, але що це за пас? Френкі де Йонг з м'ячем роби подачу. Мудрик, Мудрик, бий по воротам! А це вже був шанс. Перейра з м'ячем, пас, але він перехоплюється. То яка атака в Барселони? Левандовський з м'ячем, пас на Мудрика, той розвертається, віддає пас, бий! Левандовський! Араухо віддає на Мудрика. Той віддає на лівий фланг, сам просить пас в центр, бий! Знову втрата м'яча. Мудрик зайшов до центру, віддає на лівий фланг. Скинь сюди, Мудрик, бий по воротам! Удар заблокований. Перейра. Альвара з м'ячем, відбір м'яча. Мудрик з м'ячем віддає пас Левандовський, але пас не дуже та й точний. Кореа з м'ячем, знову наш м'яч. Пас на Роберта Левандовського. Рафінья, удар по воротам. Буде кутовий. Рафінья, пас на Михайло Мудрика. І ми на дальню. Бий, Левандовський! А, там офсайд. Левандовський, пас на Мудрика, бий по воротам! Після першого тайму рахунок 0-0. Мудрик з м'ячем в центрі поля закидує на Де Йонга, бий! Левандовський з м'ячем наважується на удар по воротам. Мудрик, будь першим, ні, він не встигає. Перейра. Левандовський з м'ячем, Рафінья. Левандовський втрачає м'яч. Мудрик з м'ячем на лівому фланзі намагається втікти. Він втікає! І в нього відібрали м'яч. Френкі де Йонг, Торре з м'ячем, Мудрик заходить, бий по воротам! Френкі де Йонг з м'ячем, Мудрик, бий! Мудрик забиває!
Наша атака. Мудрик з м'ячем віддає пас. Усман Дембеле, Торес. Штрафний удар. А давай сюди пас. Що це за пас? Бий, Дембеле! Єдиний гол Михайла Мудрика приносить перемогу Барселоні в цьому матчі. А Мудрик став найкращим гравцем місяця. Давайте ми подякуємо нашим партнерам по команді, тому що без них в нас нічого б не вийшло. Наш агент нам пропонує новий варіант по переходу в новий клуб. А що це за клуб такий? Це ПСЖ, і ми туди можемо перейти, але для цього потрібно дуже постаратися. Далі в нас по плану матч проти Альмерії. Альмерія активно розпочала матч і вони могли забивати. Потім було затишшя, але Роберт Левандовський вивів Мудрика віч-навіч, та той не забив. Але невдовзі Левандовський віддав гольовий пас на Де Йонга. В другому таймі було видно, що Мудрик хотів забити, але Хаві нас поміняв. Матч закінчився з рахунком 1-0. Реал знову втрачають бали, вони в себе вдома зіграли в нічию з Леванте 1-1. В Мудрика з'явилася можливість взяти собі ще один талант. Давайте візьмемо Мудрику акробатику. А зараз в нас буде матч Ліги Чемпіонів проти Копенгагена. Нам треба реабілітуватися перед своїми фанатами за ту жахливу поразку проти Наполі. Думаю, Копенгаген ми здатні обіграти. Левандовський з м'ячем, пас на Мудрика, віддаю в центр, бий по воротам! Втрата м'яча. Дікс з м'ячем на правому фланзі. Подача! Гаві скидає, Левандовський на Мудрика. Може бути швидка атака Барселони. Мудрик набирає хід, віддає пас. Але що це за пас? Ларсон з м'ячем. Клем. Фалк з м'ячем. Може бути удар по воротам. Клем з м'ячем. Удар по воротам, але там рука. Удар по воротам, але він не точний. Дікс з м'ячем. Мудрик перехопив цей м'яч. Ну хіба це нормально? Мудрик з м'ячем на лівому фланзі, він проходить. Та подача! Дембеле, бий! Дембеле забиває!
Дембеле з м'ячем, пас на Гаві. Левандовський з м'ячем, Усман Дембеле, там гра рукою. Він розбігається! А було близько. Мудрик заходить в центр. Розганяє атаку Барселони. Левандовський з м'ячем. Удар по воротам! 2-0. Мудрик з м'ячем. Віддає пас на Левандовського. Такий пас в розріз. Гаві з м'ячем. Левандовський, Усман Дембеле. Що це за пас? А це фол на жовту. Після першого тайму рахунок 0-2. Мудрику дали жовту картку. Усман Дембеле з м'ячем. Шукає продовження цієї атаки. Левандовський, Де Йонг! Що це таке? Там офсайд, але що це було? Ларсон з м'ячем. Відбір м'яча і контратака Барселони. Усман Дембеле втрачає м'яч. Френкі де Йонг, Ріс Джеймс, Усман Дембеле, Джеймс з м'ячем. Неточний пас, контратака в Копенгагена. Пас на лівий фланг може бути небезпечно. Араухо відібрав м'яч. Мудрик з м'ячем опиняється в центрі поля. Мудрик, пас! Бий! Удар! Це 3-0 та ще один гольовий пас. Дікс з м'ячем. Атакує Копенгаген. Буде штрафний удар. Буде подача, ні скидка. Удар! Який гол залітає? Удар по воротам, здавалося, небезпеки немає, а він тут забиває такий гол. Мудрик з м'ячем на лівому фланзі намагається втікти. Молодець. Давай, Мудрик, бий! Торес з м'ячем. Пас, але там офсайд. Торес з м'ячем, Мудрик намагається втікти, але вже в нього нема сил. Цей поєдинок завершується з рахунком 1-3. Хороша перемога. Святкують перемогу футболісти Барселони, вони дуже щасливі, що ми перемогли. Мудрик подумав і вирішив віддати 500 тисяч євро на благодійність до лікарні. І зараз буде останній поєдинок на сьогодні, це матч проти Реалу Сосьєдаду.
А тут Мудрик заводить нашу команду. Ми вже стали лідером. Гаві з м'ячем, Мудрик на лівому фланзі, він втікає, і в нього це виходить. Бий! А міг вже забивати. Мудрик з м'ячем віддає пас Рафінья, удар по воротам. Мудрик з м'ячем, намагається він втікти. Віддає пас, роби подачу, Мудрик, бий! Пас! Чому ти не вдарив? Мудрик з м'ячем на лівому фланзі віддає пас. Мудрик заходить в центр і пробиває по воротам. Атакує Реал Сосьєдад! Удар по воротам. Рафінья з м'ячем, Роберт Левандовський, Мудрик. Зміщається в центр, Мудрик, нам заважають. Де Йонг пас на Мудрика, Мудрик з м'ячем, рухається з м'ячем. Бий по воротам, удар! Ну, хоче він забити хороший гол. Після першого тайму рахунок 0-0. Мудрик з м'ячем на лівому фланзі, він розхитує опонента. Мудрик! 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 Лопес з м'ячем на правому фланзі. Віддає пас, Кубо з м'ячем. Може бути удар по воротам. Контролюють м'яч футболісти Реала Сосьєдада. Просуваються до наших воріт. Лопес. Знову Ріко на лівому фланзі. Пас в центр. Тут наші відбирають м'яч. Тут перехоплення. Гаві відібрав м'яч. Левандовський віддає пас на Мудрика, той втікає. Мудрик! Знову Мудрик! Мудрик, давай! Мудрик в дальню! Кісьє. Левандовський, пас на Мудрика, Мудрик, давай! Віддає пас, Густо, бий! Густо, стійка! Атакує Реал Сосьєдад, може бути небезпечно! Кубо з м'ячем, все. Цей матч закінчується з рахунком 0-0. Не вдалося сьогодні забити. Але щось Мудрик не засмучений. Наразі після 9 зіграних турів Барселона йде на першій позиції, в нас 23 набраних бали. Реал вже на третій позиції. Атлетіко Мадрид на другій. Ну і на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить, бувайте!